Чудна жінка, яка вписана в Євангеліє наше многократно, акцент, котрий ми маємо в ній, вона була жінка від природи красива і з юності придавала себе легкій поведінці. Вона думала, що так треба жити, і в тому і смисл життя – шукати чувственної насолоди. Но одного разу вона зустрілася з Господом, і Господь ізгнав із неї сім бісов, і тоді вона стала свободна во Христі, зрозуміла, що так називаємо її нібито природні побажання виявилися хитро спрятані в ній сатанінськими побажаннями. Сім бісов сиділо в Марії із Магдали, Марії Магдалині, котрі толкали, дручали її до гріха, до беззаконія, внушаючи, що то все природно, то єстественно. Однако, лише після того, як вона стала християнка і звільнилася силою Божою від сім бісов, вона стала не тільки просто віруючою, а й стала послідовницею Христовою, йшла за Ним, помагаючи разом з другими жінками, іменням своїм для успіха проповіді. А то Господь нагородив її, що вона була свідок Воскресіння Христова. Їй перший явився Господь, і вона возвістила апостолам о Воскресенні, хоча апостоли проявили недовіру. Хто більший у Царстві Небесному? Той п'яниця, та блудниця, та клеветниця, але розкаявшися і стали дітьми Божиїми, или другі люди, котрі не замічені в таких публічних гріхах, но віри в серцю не мають, покаяння не мають. Ісус узяв дитятко, дитинку поклав посередині і сказав: «Істинно, істинно говорю вам, аж не обратитеся, не розкаєтеся і не будете такі, як діти по серцю, по довір'ю, не войдете ви в Царство Божіє. І так, хто умалиться, як се дитятко, то і більше у Царстві Небесному».
І так, стан розкаяності робить нас придатними приєднатися до церкви, до Христа. Вот почему православие і покаяння – це той інструмент, котрий і веде нас до Христа, або момент, коли чоловік і упав, або підставили йому ножку, або просто ввели в заблуждення, но він оказався способним до покаяння, бистро ісправив свою помилку. Та хто більший у Царстві Божієм? Славні фарисеї, багачі, міністри, але живущі блудно, злобно, злочинно. Ілі люди, які в житті і мали якісь проступки, но не розкаялися, і Господь дав їм свободу во Христі і згнав із них впливи Злого Духа. І тому християни канонічної православної церкви, будучи свободні во Христі, ніколи не соглашаються вийти з церкви канонічної, щоб знову вдатися в руки сатані в якихось невідомих конфесіях. Вот відповідь, почому 7-8 мільйонів віруючих Української православної церкви держаться в єдинстві з церквою своєю канонічною і ще більше полюбили свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, за те, що він, як прекрасний проповідник з такими отеческими наставленнями, Господь сам каже, да ліпше їм було би, щоби їм повісили мельничний жернов, тот великий камінь круглий, на шию і потопили Бога в глибині морській. Ліпше йому було, чим то, що він займається такими ділами, соблазняє малих всіх, соблазняє людей. А тому каже Господь, ліпше би ти ту руку одрізати, та з одною би пішов у царство, чим з двома руками, котрі ложь і брехню писали, піти у пекло. Бо Син чоловічеський прийшов глядати, найти і спасти погибших. Буквально по-греческому тут звучить: Господи, даруй їм откровение Євангелія оправдання. Що Євангеліє Христово не просто історична книга, а документ на оправдання.
Подобно тому, як чоловіка випускають із тюрми і дають йому відповідний документ, так і наше Євангеліє не просто зобрані слова Господа, а документ на наше оправдання по вірі во Христа Ісуса. Бо Син чоловічеський на той прийшов, щоб знайти, спасти погибшоє, подарувати дар оправдання вірою во Христа Ісуса і туй на землі уже по-новому вздохнути, по-новому подивитися на цей зблудний, темний і тупий світ, котрий упав уже ниже плінтуса. Подивитися на тих людей, котрі толпами бігають по вулиці та б'ють священників і людей у 21 віці, а потім групка людей, віруючих, ніби представляючих різні конфесії, йдуть за границю і кажуть, у нас нікого не б'ють. Да тут телевізор повний, відео повно доказів. А вони доказали, що і вони відношення до релігії, до церкви істинної не мають, чому й возненавиділи усі вони канонічне православ'я. І ти, Божа Мати, благослови нас молитвами святої равноапостольної Магдалини, щоб ми й туй ми помнили, вона лиш тоді, коли освободилася від бісов силою Господньою, стала нормальна, і лише у тому случаю проявилася в ній подлинна жіноча краса, не зовнішня, а й внутрішня, сердечна, бо лиш такою красою, обладаючи наші церковні жінки, вони й тут діти Божі, благословенні трудівниці на полі Христовому, а в вічності в'єдно з Магдалиною Марією і наслідники Царства Божого. Амінь.